Доброго дня всім добрим людям. І так, демократична держава Україна не збирається на сьогоднішній день виконувати рішення суду, винесене її судом, її іменем, і це доволі негативне явище, оскільки, як пише та ж сама Велика Палата Верховного суду, що рішення суду і у відповідності до Конституції України має бути виконано. Невиконання рішення суду приводить до порушення права на справедливий суд. І, в принципі, це європейська практика Європейського суду з прав людини, вона є однозначна, вона говорить про те, що якщо рішення суду не виконується, то в людини виникає страждання у вигляді розпачу. І це страждання, воно є визнано загально всіма державами, і на сьогоднішній день тільки в державі Україна політичний режим, складовою якого є судді, на сьогоднішній день політичний режим не рахується з рішеннями Європейського суду з прав людини і не присуджує, не забезпечує до стягнення за порушення права розмір відшкодування нормальний, не визначає його взагалі, відмовляє в позовах і таким чином стимулює правопорушника, а саме Державну казначейську службу України, яка зобов'язана списувати кошти з єдиного казначейського рахунку держави Україна, стимулює правопорушника до такого ж самого подібного в майбутньому, до такого ж самого подібних правовідносин з іншими людьми. І це я називаю, що це політичний режим застосував тактику державного терору. І так, на сьогоднішній день справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб тридцять три вісімсот п'ятдесят вісім, дріб двадцять чотири, в якій Хмельницький міськрайон, Хмельницький апеляційний суд підтримав так звану правову позицію, як застосував такі оціночні судження, як вбачається, і як вбачається з матеріалів даної справи, не довів установленому законом порядку факту відповідачем моральної шкоди, завданої невиконанням судового рішення у справі номер шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять дев'ятсот сімдесят п'ять дріб двадцять три, а саме наявності протиправних дій чи бездіяльності їх і їх посадових осіб і причинно-наслідкового зв'язку між такими діями. Ну і стосовно е, основи, підставою для подачі позову було невиконання рішення в цій справі, що я щойно сказав, у двадцять третьому році. І е, це рішення суду не виконано вже на сьогоднішній день е, Вже більше двох років. І держава Україна не збирається виконувати рішення суду, оскільки політичний режим, який прийшов до влади в державі Україна, на сьогоднішній день підтримує цю тактику державного тероризму, яка говорить про це, що невиконання рішення суду – це норма і це нормальне явище, і людина від цього не страждає, їй має приносити насолоду. Ще, я думаю, що невдовзі появиться таке рішення, оскільки цей політичний режим, він сповна оволодів хуцпою, і ця хуцпа є доволі небезпечним явищем, оскільки проти хуцпи боротися будь-яка пересічна дієздатна людина, вона не буде мати можливості, бо для цього потрібно залучити адвоката, сплатити судовий збір, ну і так далі, і тому подібне. І ця хуцпа закінчиться тим, що рішення суду навіть при наявності адвоката буде винесене не на вашу користь і будуть розказувати, що ви не довели протиправних дій чи бездіяльності. Так от ці йолопи українського правосуддя, які, а саме судді, які на сьогоднішній день є складовою політичного режиму, мали би знати, що у відповідності до законів логіки і здорового глузду невиконання рішення суду, тобто неперечислення людині грошей, є бездіяльністю, яку не потрібно визнавати в окремому порядку судом, оскільки закони логіки здорового глузду і правильне розуміння оточуючими людьми саме про це і говорять, що це є бездіяльність. І ця бездіяльність поки що не, мова не йде про її злочинний характер, а в даній справі, а саме в справі номер шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять дев'ятсот сімдесят п'ять дріб двадцять три, прослідковується явно злочинна бездіяльність, явно злочинний характер дій як Державної казначейської служби, яка не виконує рішення суду, так і суддів, які приймають свавільні рішення і не забезпечують належного відшкодування за порушене право на справедливий суд у відповідності до статті шостої Європейської конвенції з прав людини. І на сьогоднішній день ця доволі небезпечна е, традиція, чи е, як воно там на сьогоднішній день е, буде називатися, ще невідомо, оскільки політичний режим і політичне керівництво на сьогоднішній день не визначили, що таке є е, невиконання рішення суду, е, відмова у більше двадцяти позовах про забезпечення стягнення моральної шкоди за невиконання в цьому ж самому одному суду е, В цьому ж самому рішенні суду говорить про те, що цей політичний режим настільки знахабнів, що він не збирається виконувати, дотримуватися конвенцій. І яскравим прикладом є вихід держави Україна, згідно указу президента, вихід з конвенції про транснаціональні корпорації. Або, і тому на сьогоднішній день, причому це зроблено не законом держави Україна, а це зроблено указом президента України. Ну і я думаю, що якщо е, політичний режим буде і надальше так знущатися над людьми, то е, люди зроблять організаційно-правові висновки для того, щоб цей режим не продовжував таких подальших дій. І одним з таких організаційно-правових висновків є заява про вчинення кримінального правопорушення суддями, які виносять завідомо неправосудне рішення шляхом зловживання влади і службових повноважень, не рахується з рішеннями Верховного суду і Великої Палати Верховного суду, не рахується з рішеннями, з прецедентними рішеннями і практикою Європейського суду з прав людини. На сьогоднішній день е, такі організаційно-правові заходи почали мною вживатися, і відповідно вже написана і здана до суду заява про вчинення кримінального правопорушення суддями, які винесли явно та очевидно незаконне рішення, оскільки в даному випадку суд, констатуючи, що рішення суду не виконано, фактично він констатує наявність порушеного права на справедливий суд і е, е, констатує, як пише Європейський суд з прав людини, що існує в даному випадку презумпція моральної шкоди. Тобто за моральну шкоду в даному випадку суд зобов'язаний забезпечити належне відшкодування. Дякую за увагу, будьте здорові.